І прошу людей, які вміють його налаштовувати, написати мені.
Дівчата, всім привіт! Зараз хочу швиденько зайти в Єву. Мені потрібен кисневий порошок, донат, який я вам показувала. Може, буде знижка, то візьму. Дівчата, ось показую, ось така велика пачка, кілограм донат, така сама, як у банці. 129 гривень, а баночка 500 грам 84,90. І Кьонен теж на знижці 89,90. Візьму, напевно, ось такий, бо баночка є, буду пересипати. На Сілан теж знижка, а вже тільки вже не така велика. Пам'ятаєте, я ось цей купляла за 77. Зараз по 103. Ленор 124 кондиціонер. Так, 124 це скільки в нас? 675 мл. Парфумований, потім ось такий 700 мл 123, 124. Оцей парфумований гарний 155. А знижка на Кьонен 1,8 літри 129. На Лінори теж 212. Це скільки? 1 літр 200 мілілітрів. От такий, пам'ятаєте, теж я вам показувала. Ельмантес 125 гривень, 750 мілілітрів. Гранула Кьонен 179, такий як дитячий, 59,90 1 літр. О, зараз я його понюхаю. Ось понюхала цей Хані Бані, такий м'який, приємний аромат і гарна ціна на 1 літр. І теж прекрасна пропозиція на великий Сілан. Тут 1 літр 100 мл, 153 гривні. Ось такі великі банки. А ще ось Sky теж по приємній ціні. 2 літри 89,90 і 1 літр 46 гривень. Теж гарна ціна. І ось якийсь теж дуже бюджетний кондиціонер. 1 літр 33,99. Якщо, дівчата, порівнювати аромати ось цей з оцим, оцей мені приємніший. І ціна зараз гарна, 46 гривень. Дівчата, ще знайшла щось дуже цікаве в Єві. Називається це міні-ролер плюс щітка. 89,90 коштує. Ось такий є зелений. Ви зрозуміли, це липучка, яка очищає одяг від там шерсті, від забруднень.
І вона як подвійна. Тут липучка, а тут теж така поверхня, яка очищає. Мені здається, це зручно дуже носити з собою і кинути в машину, щоб у вас була щіточка така для очищення одягу. Є ось такого плану подвійна з липучкою і з щіточкою, а є ось такі, бачите, в формі хмаринки, в формі, зараз покажу, ось така в формі пончику, донату, в формі, ну, це просто така, як з серденьком. Ну, мені здається, пробачте, ще хочу додати, що ось ці формі хмаринки, донату і ось такий червоний, тут тільки липучка, тут без щітки. А саме зелений, ось такий, тут і щітка, і липучка. І запаски для таких міні-ролерів коштують 40 гривень 4 штучки. Теж вони в Єві є. Дівчата, привіт поближче. Ми з вами лицем сьогодні не бачились. Як ваші справи, напишіть мені в коментарях, як погода у ваших містах, холодно, не холодно. У нас сьогодні потеплішало, градусів 15 на вулиці. А ось вчора така була холодна погода у неділю. Взагалі, прям так волого, прям дуже холодно. Я ще була без шапки, так замерзла вчора. В суботу, дівчата, зустрічалась з рідними, з сестрою, з тітонькою. Взагалі дуже гарно час провели. Я спочатку хотіла вам знімати, потім думаю, ні, не буду, бо хочу дуже з ними час провести. З сестрою не бачились, мені здається, рік так точно. З тітонькою взагалі роки два, може і більше. В суботу купила, дівчата, новий олівець для губ. Ну, сьогодні дуже швидко виходила з дому, то негарно намалювала губи. Покажу вам, якщо не забуду сьогодні його. Називається він Saeah. Це наш український виробник. Мені дуже подобаються ці олівці. Колись дуже їх розкручували блогери, б'юті-блогери. Їм відправляли дівчата на огляди прям цілі такі, як тубуси з цими олівцями. Ну, мені тоді вони на відео подобались, і я неодноразово вже ходила в магазини, тестила їх, свочі робила, вони такі м'якенькі. Що хочу сказати, ось сьогодні намалювала, дівчата, чомусь, коли я тестила цей олівець в магазині, він дуже м'яко наносився на ручку, так м'яко-м'яко. А сьогодні відкрила, і взагалі він не м'який. Я думаю, може, треба його сточити, і він стане якось м'якше. Ну, подивимося, може, треба розмалювати. Як тільки буду вдома, я вам покажу цей олівець. Ці олівці не бюджетні, але я давно його хотіла, саме цієї фірми.
Дівчата, вийшла на балкон спеціально, щоб показати вам оцей олівець, про котрий я казала.
Saeah, я так думаю, я правильно прочитала. У мене відтіночку 02 Nude. Ціна, дівчата, як я і казала, не бюджетна, 330 гривень, але олівця мені вистачить дуже-дуже недовго. Він мені подобається. Подобається в ньому те, що можна і контур робити губ, і можна використовувати його як помаду. Тобто він такий досить універсальний. Я сподіваюся, що я його сточу, і він буде м'якше, чи може з часом стане трошки м'якше. Сфокусувала так на ньому, бачите, там написано, що можна ним користуватися 24 місяці з моменту відкриття. Напевно, всіми олівцями для губ можна користуватися 2 роки, але в мене зазвичай, якщо я купую олівець, він мені роки на 2 це мінімум. Наприклад, ламель, який я вам показувала в відео з макіяжем, він в мене точно вже понад 2 роки.
Дівчата, вже вечір, я вдома, дуже втомилась. Сьогодні такий якийсь понеділок сумбурний був. Не пам'ятаю зовсім, що я вам сьогодні знімала, що не знімала. В Єві купила, вже не буду вам показувати, кисневий порошок Донат 1 кілограм. І таку штучку, ролер-липучку, я, здається, її вам знімала, тож теж її купила і запаски теж купила. Ну і зараз покажу продукти. В АТБ, дівчата, взяла миргородську 20 гривень з копійками і взяла хлібчик льняний круглий 40,80. Ось так, дівчата, купила тільки хліб і воду, а витратила 61 гривню. Ну, хліб не дешевий, водичка, до речі, одна з найдешевших. Забігла, дівчата, ще в Петриківку і купила ось такий шматочок сиру адигейського. Написано, що виробляє його якась чизарня 4 сири. Не знаю, що це за чизарня. Шматочок невеличкий, але ціна кілограму цього адигейського сиру майже 500 гривень, 494 гривні за кілограм. Цей шматочок мені вийшов на 120 гривень. Ну, не дешево, хоча він такий маленький. Так, далі. Взяла сир в Петриківці ювілейний, теж маленький шматочок. Цей шматочок вийшов мені на 58 гривень. І ось такі два сирочки взяла по акції. Ціна на
Цей сирок зараз 16,90, 17 гривень. І у нас тут біля нас є ЖК, і там в будівлі самого ЖК відкрився новий магазинчик від Епіцентру, називається Епіцентр Фуд. Пройшлася сьогодні, пробіглася, подивилась, там зараз знижка на смачний оцей тархун, на тахтарі, здається, він називається. І взагалі досить так багато продуктів, яких немає в інших супермаркетах, типу АТБ, Варусу, Сільпо. І я взяла, в мене закінчився соєвий соус, взяла ось таку маленьку бутилочку 200 мл, соус соєвий класичний за 35 гривень. Завтра, дівчата, буду робити цезар і покажу, як я роблю соус на цезар без анчоусів, бо іноді я роблю з анчоусами, але дуже-дуже рідко. Тож покажу вам такий більш спрощений рецепт соусу на салат Цезар. Ну, ось така розпаковка, <laughs> ось мої покупочки, крім тих, що я взяла в Єві. Дуже вам дякую, що подивилися сьогоднішнє відео. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар по бажанню і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.